Росія, ймовірно, працює над створенням нового супутника, здатного нести ядерну зброю. Про це повідомило американське видання Sky News з посиланням на американську розвідку. Також про це йдеться у щорічній оцінці загроз, підготовленій спецслужбами США. Про розробки ворога, надбання українських інженерів будемо говорити із гостем у студії. Сьогодні це Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний». Пане Вадиме, я вас вітаю ще раз. Слава Україні!
Героям слава!
Тож, наскільки загрозливою є ця розробка і взагалі от супутник, ядерна зброя, це супутник як пускова платформа чи що? Який вигляд це матиме?
Американські оглядачі та загалом міжнародні оглядачі припускають, що це може бути противосупутникова зброя, тобто розміщення ядерного заряду на орбіті навколоземній за рахунок вибуху буде вивільнитися велика кількість електромагнітної енергії, яка буде унеможливлювати роботу будь-яких супутників на орбіті. І це є одним з тих факторів, чому в 1967 році була підписана угода про космос, де заборона на розміщення будь-яких типів та видів ядерної зброї була затверджена країнами-підписантами з блоку ООН, тобто з Організації Об'єднаних Націй.
Яке покарання, якщо цю угоду порушити? Я розумію, чому ви посміхаєтеся, тому що Росія, яка дотримується міжнародного права, тим не менше.
Не передбачено.
Тобто вони навіть і не передбачені.
Ну, тобто ця угода була підписана в тому числі великими державами, країнами ядерного клубу, і по замовчуванню здавалося б, що вони дотримуватимуться цієї угоди та не будуть її порушувати.
Тож, які можуть бути наслідки? Це супутники можуть бути деактивовані, які розвіддані, наприклад, надають?
Будь-які, в тому та й справа, тому що цей тип зброї та її застосування у такому сценарії, вона є не дискримінаційною. Тобто під удар потраплять як цивільні супутники, так і супутники військового призначення.
І чого ми лишимося?
Ну, починаючи від зв'язку, інтернету в тому числі, закінчуючи науковими супутниками, які працюють на благо, скажімо так, всього людства. Тобто це система глобального позиціонування, тобто повністю та інфраструктура, до якої ми звикли в повсякденному побуті та житті, вона стане недоступна.
У кожної дії, на кожну дію є протидія. Чи є така протидія, інструменти протидії у Сполучених Штатів Америки? І чи вдадуться вони до цього?
Саме підстава, чому Сполучені Штати вони так б'ють на сполох, те, що за великим рахунком це одна з держав, яка є лідером зі застосування супутникових технологій як у цивільному, так і у військовому сегментах. І супутники є досить важливою складовою військової машини Сполучених Штатів. Тобто це і зв'язок, це і розвіддані Досить таки широкого спектру, тобто це не тільки спостереження в оптичному, у видимому спектрах, а це і радіолокаційні, тобто ми знаємо, що є супутники, які використовують радари з синтетичною апертурою, тобто вони дають досить гарні знімки поверхні Землі, за рахунок чого військові можуть проводити детальну аналітику того чи іншого району, який є цікавим для них в той чи інший період часу. І саме вони дійсно зараз б'ють на сполох, тому що подібні дії з боку Росії, не тільки Росії, а ще й в даному звіті згадувався Китай, який теж має свої протисупутникові плани, скажімо так, для протидії тому групуванню супутників Сполучених Штатів Америки. А щодо протидії прямої, то, скажімо так, поки що готового рішення, яке було озвучено в публічній площині, з боку Сполучених Штатів не надходило.
Ще одна новинка військово-промислового комплексу ворога Російської Федерації. Вони її анонсували ще місяць тому. Це ракета «Солист». <laughs> Починаючи від назви і за технічними характеристиками, що це за ракета?
Це дійсно певна така новинка КВЗ, корпорації російської, яка розробила гібрид ракети-дрону. Тобто це, як позиціонують росіяни, коригований боєприпас, який запускається по мінометному, тобто він має ефективний радіус дії, досить таки невеликий, але за рахунок своєї автономності, тобто ця ракета, цей виріб може бути закладений та керуватися дистанційно з безпечного місця для оператора. Він запускається, як я вже сказав, по мінометному, по балістичній траєкторії, він може уражати досить такий широкий спектр цілей, але це, як заявляють росіяни. Тобто в своїх матеріалах вони наводять, що це може бути навіть ефективним засобом протидії безпілотним літальним комплексам, але в першу чергу це дійсно засіб, який націлений на броньовані цілі. На броньовані цілі та на скупчення живої сили. Він керується за допомогою оператора, тобто він не є автономним, і цілевказання на кінцевому етапі робить оператор вручну.
Це принцип ПТУРа.
Це, скажімо так, Switchblade, якщо так концептуально його порівняти, але з російськими особливостями. Тобто, якщо Switchblade – це дійсно баражуючий боєприпас, який має досить високий рівень автономності, тобто він запускається і далі вже без втручання з боку оператора може виконувати задачу з захоплення цілі та її ураження. А тут ми бачимо плюс-мінус схожий принцип застосування, але все ж таки всю роботу з захоплення цілі, ідентифікації та до наведення виконує оператор.
А вчора на прес-конференції президент Франції Еммануель Макрон сказав, що сьогодні планувалося обговорити 4 пункти. І один з цих пунктів – це реформа опори безпеки, в тому числі не тільки України, а і Європи. І йшлося про Збройні сили України. Тому ми з вами поговоримо і про наш оборонний комплекс, але поки що перервемося на сюжет, як європейці реагують на загрози, що Російська Федерація може піти війною і до них. Європейці починають збирати тривожні валізки. Що робити на випадок війни? Єврокомісія представила стратегію готовності до непередбачуваних ситуацій. Вона містить перелік заходів, яких слід дотримуватися у кризових ситуаціях як громадянам Євросоюзу, так і окремим державам. Докладніше розкаже Ірина Іванова.
450 мільйонів громадян – це 450 мільйонів причин бути ліпше підготовленими. Так пояснила потребу в новому підході до безпеки єврокомісарка Аджа Лябіб, коли презентувала стратегію готовності Євросоюзу. Каже, викликів перед Євроблоком зараз і як ніколи багато. Перший – війна в Україні, яка загрожує також і європейцям, але не тільки.
Other battlefields.
Наші кишені, телефони, комп'ютери, електростанції, банки, ланцюжки постачань, сировина, а також ЗМІ, соціальні мережі, якими ми послуговуємося щодня.
The battlefields in our pockets, our phones, our computers, our power plants, our banks, our supply chains, our raw materials, and in the media, the social media we consume every day.
Це все поля битв, і їх використовують як зброю, щоб загрожувати нашому європейському життю та нашим демократіям.
These are all battlefields, and they are being weaponized to threaten our European way of life and our democracy.
І ЄС має два способи реагувати. Ми можемо засунути голову в пісок і поводитися так, ніби цього не відбувається, або зазирнути в очі загрозі, визнати, що це наша реальність, і готуватися до них.
And the EU has two ways of responding.
Для підготовки до загроз Єврокомісія представила документ на 18 сторінок. У ньому описано, як треба діяти в кризових ситуаціях і окремим громадянам, і цілим державам. Єврокомісія радить останнім підготувати план дій на перші 72 години критичної ситуації, а населенню подбати про автономне існування в цей час. Складаючи тривожну валізку, європейці спираються на досвід українців. Потрібно підготувати документи у водонепроникному пакеті, запаси бутильованої води та їжі упаковані, готівку, необхідні ліки, засоби зв'язку, ліхтарики та запальнички, акумулятори для підзарядки телефона. Загалом у переліку близько 10 пунктів. Це не для того, щоб налякати людей, а щоб бути спокійними, каже виконавча віце-президентка Єврокомісії Роксана Мензату. Євросоюз переходить від стратегії кризового реагування до підготовки заздалегідь. Готуй сани влітку, згадала народне прислів'я посадовиця.
Йдеться про те, що ми виходимо з реактивного мислення, що реагує на потенційні ризики та небезпеки, і переходимо до мислення, яке стосується прогнозування, передбачення ризиків, запобігання, інформації, освіти, підготовки, а потім, зрештою, управління кризою та реагування на кризу, які краще виконуватимуться за участю рівня ЄС.
Єврокомісія підготувала також план із 30 пунктів для підготовки до кризи. Передусім це стосується лікарень та шкіл, роботи транспорту та зв'язку, доступу до води та інших важливих ресурсів. Також Євросоюз створить систему запасів, щоб країни за потреби мали критично важливі ресурси. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.
86 БПЛА запустили росіяни по українських містах минулої ночі. 42 з них вдалося збити силам ППО. Про це повідомили у Генштабі. Ще 26 безпілотників-імітаторів цілей не досягли. Внаслідок російської атаки постраждали Харківська, Сумська, Дніпропетровська та Чернігівська області. І про російські дрони «Камікадзе» будемо говорити з Вадимом Кушніковим, оглядачем порталу «Мілітарний». Отже, шахеди продовжують тероризувати, російські шахеди продовжують тероризувати Україну. І нещодавно була інформація, що вони 3 додаткових майданчики для запусків створили. А де саме і як ви можете прогнозувати, наскільки інтенсивність зросте атак, це чисельність шахедів зросте, масованість?
Ми можемо по масованості робити обережну аналітику, базуючись на даних, які були за попередній рок, попередній 24 рік. А що стосується 24-го року, то виробник мав в планах зробити 12 тисяч подібних безпілотників ударного типу. Що стосується планів на 25-й рік, ми можемо сказати, що ця тенденція, вона жодним чином не буде меншою, а скоріше буде мати тенденцію до збільшення кількості вироблених одиниць по шахедах, геранях та інших безпілотників ударного типу, які ворог застосовує активно майже не щодня. Що стосується нових майданчиків, саме так ми бачимо, що попередні майданчики, які активно використовувалися, до прикладу, мис Чауда, вони вже навіть були під ударами з боку Сил безпеки і оборони України. До них додалися дві нові локації – це Орьол і це нова локація поблизу міста Курськ. А це пов'язано з тим, щоб зменшити підльотний час, тобто вони розміщують нові майданчики ближче до території України. Що стосується кількості та ритмічності запусків, ну, ми можемо побачити це по кількості повітряних тривог, які безпосередньо ці ударні безпілотники типу «Шахід» або ж «Герань» за російською класифікацією визивають майже не щоночі, не щодня.
Наскільки вони досяжні для ураження, тому що відстань невелика, ви кажете, але для ураження в момент запуску або підготовки, скільки часу триває підготовка, розміщення для сил оборони, і чи є в нас такі дрони, щоб їх знищити?
Масово знищити?
Що стосується масовості, то дійсно ми можемо згадати, до прикладу, ураження складів зберігання. Це якраз біля миса Чауду були, там, де вони розміщуються перед запуском. Тобто, де відбувається накопичення цих безпілотників перед їх подальшим застосуванням. А також ми можемо провести, в принципі, пряму аналогію з успішною операцією сил безпілотних систем разом з іншими силами, що входять до складу Сил безпеки і оборони. Це Енгельс-2, де було успішно знищено арсенал, де розміщувалися крилаті ракети типу Х-101. Але тут трішечки складніше, тому що вони застосовуються ритмічніше та частіше. Тобто вони можуть накопичитися десь за тиждень, і поступово за цей тиждень вони будуть запускатися з тих чи інших майданчиків. Що стосується саме моменту розгортання та запуску, це не займає досить багато часу, тобто десь за годину-півтори вони можуть заробити заплановані кількості запусків і після того згорнутися та залишити місце пуску.
Що представляють російські ракетні арсенали нині? Дії від моменту оголошення заяви Сполучених Штатів після переговорів в Ер-Ріяді з Росією, з Україною. Росіяни твердять, що вони перемир'я вже почалося по енергетичних об'єктах, вони не б'ють, але ми бачимо, що вони інтенсивно почали гатити саме по житлових кварталах, по школах, по соціальній інфраструктурі. А що в них з ракетним арсеналом і чи не призведе оце дотримання не бити по енергетичних об'єктах на те, що їхня тактика зміниться, вони просто цілі поміняють?
Я думаю, що ми це і так вже бачимо. Тобто подібна підміна визначень, що ми там не б'ємо по одному типу цілей, але продовжуємо бити по іншому, це жодним чином не ідентифікує наміри росіян щодо якогось примирення або ж припинення вогню. А що стосується ракетного арсеналу, то ми бачимо із повідомлень української розвідки, що росіяни активно працюють над зміцненням та накопиченням своїх ракет, і це стосується в першу чергу ракет крилатих, повітряного запуску, Х-101, Х-3 п'ятірки, так і морського базування, це і калібри, це і ракети «Онікс», які активно застосовувалися ворогом на певному етапі повномасштабного вторгнення, саме під активними ударами була Одеська область. Що стосується інших номенклатур, це і ракети «Іскандер», тобто росіяни вони не залишають спроб поновити та зміцнити свій арсенал саме по ракетній техніці.
Приблизні підрахунки є, можна сказати, скільки вони вже накопичили?
Станом на зараз, я думаю, що ця інформація, вона не є прямо на 100% релевантною, але ми можемо спиратися на дані з відкритих джерел, і по факту ми бачимо, що росіяни в виробах ракет Х-101 мають потенціал більше 120 ракет станом на зараз, і це без того запасу, який в них є, скажімо так, НЗ, який призначений саме для несення спеціальних боєприпасів, а саме в ядерному оснащенні.
І на завершення, як і обіцяла, про українські розробки. Довгий Нептун, розкажіть потужності, цілі, які може уражати. І чи є у росіян протидія?
Як було заявлено, українські виробники та українські конструктори, вони змогли модернізувати вже наявні у нас ракети МЦ-360 «Нептун» під спочатку нанесення ударів по наземних цілях, а потім вже доопрацьовувати їх на збільшення ефективної дальності цього ураження. І остання ітерація цього ракетного комплексу сягає дальності до 1000 кілометрів. Що стосується ефективності, ми бачимо, що неодноразово, починаючи з 23-го року, подібні крилаті ракети, вони застосовувалися проти важливих та критичних цілей, до прикладу, на окупованому півострові Крим, проти комплексів ППО С-300 та інших важливих цілей. До прикладу, можна згадати враження радіолокаційного комплексу дальнього спостереження, потім вузли зв'язку. Це теж одні з таких успішних операцій, які використовувалися з задіянням цього ракетного озброєння. Що стосується засобів протидії, на жаль, дійсно у росіян є комплекси протиповітряної оборони, які ефективно справляються з цією загрозою. Але тут важливо те, що наші повітряні сили, наші військово-морські сили та загалом наш контур безпековий, він підходить до застосування цих ракет досить ефективно, тому що проработуються ефективні маршрути, щоб уникнути зону ураження протиповітряної оборони ворога. І це є запорука успіху, тобто поєднання тактики та техніки.
Пане Вадиме, як завжди, дякую за цікаву розмову і чекатиму знову зустрічі тут.
Дякую вам.
Гостем у студії був Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний». В Україні